Так, ну хто з компа дивиться, мої вітання. Якість стала набагато кращою. Жигуль після ремонту зовсім по-іншому поводиться. Все набагато краще. Ой. Тому можна зайнятися каліброю. Стоїть довго досить. Всегда на, як сказати, на підхваті. Тому супорти також є бажання цю всю конструкцію з ручником підправити, оскільки схема відпрацьована, якби влаштовує. Так. То в цілому можна просто довести вже до його до логічного завершення. Так. Ага, порядок. Прогріваємося і їдемо на гараж займатися. Не знаю, чи цю конструкцію я задіну. Зараз головне супорти замінити з колодками, ну, в парі. Коротше, в будь-якому випадку калібра. Невже я до неї добрався. Подивимось, покрутимо, поспостерігаємо, в общем, що там. Так. Зараз випустять. <laughs> Ну, як бачите, запустилось все. Працює спідометр, звісно, заменшено показує набагато, кілометрів двадцять-тридцять так точно. В іншому вже. Пишіть мої поздоровлення з новою якостю відтворення даної зйомки всього цього. Ну і включусь уже в ямі, в гаражі, в процесі демонтажа гальмівної системи. Десь як це все виглядає. Їздю я на ній вже достатньо довго. В цілому, наче все на місці. Єдине, що калюжий дощ, загнав я її. Тепер все мокре. Редуктор наче в порядку, вентиляція бака провисла. Ну, таке не страшне. Все на місці. Супорти різно кольорові. Ну, що треба це все відкручувати. Загалом на муфта порядок, наче вихлоп на місці. Підвісний, там все тримається. Ну так, подьоргав, посмикав, наче. От єдине, що тут балка просіла. Патісони, можливо, ну наче вони там мінялись, але коротше, треба буде поглянути цю всю справу. Редуктор тепер вона важче стала позаду, тому очікувано. Насос близько, але не задіва. Ну так. Пружинки.
Що відкручувати тут вихлоп, ну вороток пройде. Амортизатори, коротше, знімаю супорти, що все на місці. Сварка тримається. Що не може не радувати. Так, поліз розбирати. Так, коротше, розковиряв я і ось чому. Плече, ну, момент, сила на плече. Дуже велика відстань. Але я робив по ходу, ну, щоб е, можна було прокачувати до кута сидіння. Трохи надимів тут в гаражі. Так, і по ідеї можна так залишити, але в мене не відпускає думка про те, що от як з самого початку взагалі не працювало, потім стало, ну, скажімо, все чітко, але зусилля велике. Ну, я збільшую поршні, загальну площу, а циліндрик лишається той же. Коротше, не знаю. Ну, зусилля, скажімо так, воно достатньо велике. Тому, напевно, в целях з метою випробовування все-таки я пересверлю. Єдине, що я це все робив, якби разом ці всі отвори, і тепер попасти в вісь, ну, прийдеться трохи трішки погратись. Коротше, така історія. Тому не тільки супорти підкидуватиму. Заміню конфігурацію. Так, ну, якось так. Зробив круглу ручку гріпсу, поки не надягаю. Нема необхідності, тому що, як бачите, знову я переробив це все. Так виглядає. Пересверлив. Спробуємо. І циліндри більші, і хід. Коротше, це все шляхом випробовування можна тільки чітко дізнатись в цілому. Така конструкція, закріпив, підпиляв трошки. Отвори лишив, тому що, можливо, повернусь до попередньої конфігурації. Ну так. Тут е, не встик стик варив, а трубу надів, ну, для мало лі ще вирву. Коротше, цей момент я врахував. Не на, тільки на сварки тримається тут труба всередині. Так. Ну і, блін, таки ж супорти, їх треба було з самого початку, але я щось, от бачите, хотів взагалі покрасити вже, до, дозібрати, а по факту переробив знову. Так, зараз супорти, рідина гальмівна і поїхали прокачувати. Колодки, як бачите, вже притерлись були. Гальмував як-не як. Но зараз чикс. Порядок. Штуцер Наживляємо, йдемо на ту сторону. Затягую трубки в цілому і, ну, відкручував, звісно, таким ключем, але нікуди не дінеться стара добра класика. <laughs> Коротше, така фігня. Нею дійсно можна затягнути, щоб не обірвати. Бо все воно як з роками старіє, це якби нове, то ще нічого, а так. А так, а так отакий інструмент. Раджу всім, хто лазить в таку систему. Він більш надійно, тому що це і роздавлює, коротше, відволікся, але кажу, що це не саме гірша якість ключів. Отсвічує, да? О, це мало приємно. Форс. Да, да. Так. Тому цей зняв, площадь контакту колодок буде більшою. Тут, як бачите, так. Тут так. тридцять п'ять. Ну, в цілому, живі, робочі. Можливо, комусь на заводі стануть, продам або на своїй заміню, переберу, якби, ну, щоб не розбирати, не чекати, просто підготовлю. Так, ну що, ну, міняю ту сторону, якщо щось не так, то покажу, і в цілому просто будемо прокачувати. Тут взагалі також без проблем. Все встановив, тому беремо бутилку з рідиною, кінець втоплений в неї, і прокачуємо без допомоги. Ну, в одні руки, скажімо так, така схема робоча. Надів штуцер, відкрутив, і продавлює, протискаєш рідину. Хід рычага трішки збільшився і, ну, колодки ще повинні притертися. У будь-якому випадку прокачав. Можливо, не ідеально, але рідина в мене закінчилась на доливку. Ну, в будь-якому випадку треба випробовувати дану нову конфігурацію. А щодо прокачки, ну, якщо все буде добре, я потім вже когось попросю, щоб прям протиснути вдвох. В будь-якому випадку, повторяюсь, схема робоча і, і якби все вийшло, тому це не може не радувати. Так, не видно. Спробуємо так. Ну, виглядає навіть, як на мене, непогано. Потім це все зрізати можна прям, ну, так, зробити Досить гарно. Ручку накинути і пофарбувати обов'язково. А поки що треба якось зробити випробування, тести. Ну, в цілому зібрав. Давайте з ями ще покажу, як там все, і поглянемо. Зараз протиснути з усієї сили і глянути, щоб там ніде не потекло. І спонсору програми цього, цього випуску, брату. Дякую за подарунок в будь-якому випадку. Контент, я думаю, став кращим. Ну, я вже і так йому вдячний за багато деяких речей, тому завжди допомога. Полізли, глянемо герметичність системи, що я тут напрокачував. Ну, хід точно став більшим рычага, але в цілому десь так воно, якщо далі сильно не піде, то схоже на правду. Так, а тут привід не сильно і зручно, то якби його тут не було спостерігати. Так. Ну, можливо, відразу й не помітиш, але в будь-якому випадку поки що сухо. Та й рычаг не протискається, тому що протираємо, притираємо колодки. Піввісь я до, ну, ще шукаю. Потрібна внутрішня граната обов'язково мені, тому що буде текти зараз, як бачите, редуктор. Хто пам'ятає, я там кільця міняв, підбирав вісімдесят сім на вісімдесят п'ять на два з половиною діаметр кільця під корпус підшипника. Як бачите, тримає досить вдало. Ну, пробіг невеликий, та все ж якось так. Зараз стяжечку підв'яжу цю трубку вентиляції. І все, треба якось виїхати. Це все випробовувати. Але вже в наступне відео. Так, коротке відео по планам, по роботі, що в мене тут з автомобілем відбувається, на якому етапі взагалі це все знаходиться. Болти всі затягнув, амортизатори, супорти і колесо. Ну, колеса. Все. Дякую за перегляд. Пишіть, як вам якість. Чи змінилась взагалі така, скажімо, моя этот. Блять, слов підібрати не можу. Зйомка, коротше, якість контенту. Все, всім успіхів, всім вдалих ремонтів, якщо ремонтуєте, ну і в цілому мирного неба та слава Україні!